Я справді хочу, щоб більше людей усвідомили: твій мозок не показує тобі реальність, він показує те, що ти сам навчив його бачити. Віриш, що відстаєш? Він покаже тобі всіх, хто попереду. Вважаєш, що ти недостатньо хороший? Мозок знайде цьому підтвердження. Не тому, що це правда, а тому, що ти підсвідомо фільтруєш світ саме так. Мозок не об'єктивний, він працює за принципом пошуку знайомих шаблонів. Твої переконання задають йому напрямок, і мозок відповідає: зрозуміло, приймаю, шукаю ще. І саме тому він показує тобі не правду, а те, що ти сам несвідомо замовив. Тож, якщо ти постійно кажеш собі «нічого не виходить, нікому не важливо, ніхто не помічає, я ніколи туди не дійду», ти не просто описуєш дійсність, ти її створюєш. І мозок слухняно виконує команду і налаштовує твоє сприйняття так, щоб показати лише це. Те, на чому ти зосереджуєш увагу, зростає. Навколо цього ти будуєш усе своє бачення світу. Ось чому робота з мисленням – це не мотиваційна дрібничка, це те, що змінює завдання твого мозку. Що він шукає, що підкріплює, що робить видимим. Це перепрошивка реальності. Ми не бачимо світ таким, яким він є. Ми бачимо його через фільтр, якого навчили наш мозок. І якщо ти хочеш бачити щось інше, доведеться оновити запит. Те, що ти просиш свій мозок знайти.